Анатолієм Храпчинським, експертом із авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас. Попередньо говорять, що була застосована ракета Х-38. Це якась маловивчена ракета. Що вам про неї відомо?
Це, в принципі, модернізована ракета радянських часів, ракета малого радіусу дії. Це ракета повітря-поверхня, тобто вона розрахована на те, щоб вибивати там військові позиції близько до лінії фронту. Тобто ми кажемо про радіус дії близько там 40 кілометрів. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що ворог починає використовувати вже будь-які ракети для того, щоб наносити, тим паче, що ми бачимо по торгівельному центру. Тобто тут явно ознаки тероризму, тому що останнім часом ми бачимо, що у ворога є проблематика з використанням стратегічної авіації, він намагається накопичити певну кількість ракет для того, щоб завдати удару. Ну і треба не забувати, що в принципі я склоняюсь більше до того, що зі стратегічною авіацією зараз те саме, що і з Чорноморським флотом Російської Федерації. Тобто у них є ракети, але немає на чому їх возити. Тому,
От якраз про це я вас і хотіла запитати. Ви кажете, використовують все, що можуть, але все одно ракетні атаки 8 липня була дуже потужна. Ясно, що ракети можемо рахувати, але по факту все одно вони не закінчуються. Але ви правильно кажете, зношується те, на чому їх можна носити. Якщо ми говоримо про те, я опираюся на попередні дані нашої розвідки, що вони на місяць виготовляють 40 іскандерів, десь 50 Х-101, десь кінжалів 4-5 і 25 калібрів. То якщо б було на чому носити, то скільки б ракет різних типів вони б могли запускати? Ясно, що я так загально питаюсь про стратегічні ракети оперативного тактичного плану, але між тим.
ну, от рахуйте, за один підльот могли би піднятися, наприклад, 10 літаків Ту-95, які під крилом може нести 8 ракет. Насправді, і це вони робили на початку повномасштабного вторгнення, але знов-таки з урахуванням того, що вони не очікували, що війна зайде на 2,5 роки, це суттєво потріпало, так би мовити, можна сказати, ресурс стратегічної авіації, і тому вони останнім часом використовували там 4 літака, 4 ракети.
Так.
Але тим не менш слід зауважити, що ми бачимо, що вони намагаються активно використовувати Ту-22М3 для того, щоб запускати ракети Х-22, яких у них вдосталь. І тут слід зауважити, в принципі, якщо ми кажемо про стратегічну авіацію, якщо Ту-95 – це старий радянський літак, який є там понад 50 років в середньому літаку, то Ту-160 у них обмежена кількість, вони їх дуже бережуть, але у них там замалий ресурс. Ту-22М3 у них, на жаль, багато. Ми бачили по супутникових знимках з того самого ж Олені, де вони стоять на збереженні велика кількість. І, в принципі, можемо казати про те, що з трьох літаків можна зібрати один літак, який буде діючий. Вони, власне, і навіть на аеродромі Олені намагаються їх вберегти, намагаючись прикрити паливний бак, у якого є зверху доступ легкий для того, щоб ударити або дроном, або ще чимось. Тому вони їх намагаються вберегти, тому вони їх прикривають. Але тим не менше, ми бачимо, що Росія намагається активно використовувати тактичну авіацію, запускаючи ракети ті ж самі Х-59, Х-69. Ми бачимо активну роботу наших сил оборони щодо знищення, наприклад, таких літаків, як Су-57, удари по цих аеродромах, де вони базуються, тому що це, в принципі, перспективний російський літак, який може активно застосовувати ракети більш сучасні і більш ефективно їх застосовувати. Тому ми бачимо зараз активну спробу в Ахтюбінський удар був по літаку знищенню. Знищення, безумовно, є бажання знищувати більше літаків, але поки що працюють наші дрони по складах з озброєнням, складах з ГСМ, і це, як бачимо, доволі дає гарний результат.
Ну, дивіться, не тільки по складам наші дрони працюють, тому що вперше в історії в Курській області були от уже зафіксовані випадки збиття нашими дронами військових російських гелікоптерів. Більш того, от зараз мережею несеться інформація, що на Курщині збили російський Су-34. Ми чекаємо офіційного підтвердження цієї інформації, але загалом, от якщо детальніше розглянути історію зі збиттям російського гелікоптера у Курській області, який потрапив під удар українського безпілотника, на відео, яке зараз ми покажемо, це відео надали джерела в СБУ, видно, як FPV-дрон Центру спецоперації А зближується із військово-транспортним вертольотом Мі-8 і влучає в хвостовий гвинт. Зазвичай після такого пошкодження гелікоптер втрачає керування, він або падає, або йде на аварійне приземлення. Це вже друга подібна атака за 3 дні. Перед цим воїни Центру спецоперацій А СБУ над Курською областю у Росії збили російський вертоліт Мі-28 теж за допомогою FPV-дрона. Перехоплення ворожих гелікоптерів дронами – це нове слово у тактиці застосування ударних безпілотних систем. Сили оборони зробили це уперше у світі. І от, власне, ось ця ситуація, про що вона взагалі говорить, ось ці випадки збиття гелікоптерів дронами, і чи можемо ми це тактично розвинути?
Україна змінила взагалі уявлення у світу використання дронів, тому що, наприклад, навіть країни НАТО зараз розуміють, що їм прийдеться змінювати деякі стандарти з урахуванням того, що ми почали використовувати такі малі дрони для таких потужних задач. В принципі, якщо ми кажемо про FPV-дрон, який несе, наприклад, якусь вибухову частину, це засіб ураження. Тобто це такий же самий, як засіб ураження, як і ракета протиповітряної оборони. Але питання в тому, щоб навести його і чітко попасти в важливі елементи літака.
То це майстерність оператора.
Це, безумовно, майстерність операторів. І я постійно наголошую, що наші Військові, які в мобільних групах, які збивають шахеди, це просто балістичні калькулятори, які розраховують, коли починати вогонь для того, щоб знищити той самий шахед. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, то зрозуміло влучити в ціль, яка стоїть на місці, або повільно рухається, як той самий танк. А тут питання – це гелікоптер, у якого є ще потік повітря навколо фюзеляжу, який може створити певну проблематику для того, щоб підлетіти. Тому насправді тут ми велика майстерність і дуже якісний підход. Безумовно, що з часом це буде виконуватися за рахунок штучного інтелекту, наведення і прорахунок, куди влучити. Але це буде з часом. Але зараз ми бачимо, як активно працюють наші безпосередньо військові.
Зараз ми можемо в Курській області, якщо ми беремо цю ділянку, розширити територію роботи нашої ППО.
Безумовно, більш ніж впевнений, але тут важливо, що ми маємо відкритий доступ до таких аеродромів, як Дягілєво, Шайковка, Балтімор.
Угу.
Це доволі потужні аеродроми, там і базується і стратегічна, і тактична авіація. І це дасть змогу нам і далі працювати сильніше за рахунок інших засобів озброєння по території Російської Федерації. Ну, знов-таки, нам же ж там дозволяли близько там 100 кілометрів по території Російської Федерації бити. Ну, тепер кордон Російської Федерації дещо переноситься, і 100 кілометрів теж більше.
Я хочу згадати, раз уже закрити тему з вертолітами, що згадати, як Україна була потужним експортером і що останній бойовий вертоліт і, в принципі, контракт з Росією, наскільки от я зараз змогла підняти дані, ми продали Росії один бойовий вертоліт, і це був останній продаж бойового обладнання. Тобто, в принципі, гвинтокрили на ринку, зброї – це те, що можна легко купити. Тобто у Росії ми говоримо про ракети, ми говоримо про контракти, про гвинтокрили ми не часто в медіа обговорюємо. Тобто це потрібна одиниця, і де бере Росія сьогодні гвинтокрили?
Безумовно, потрібна одиниця, але проблема з гелікоптерами така ж сама, як проблема із літаками Російської Федерації. І знов я хочу повернутися до того, що допомагає літати, це двигуни. Тому що насправді, якщо ми кажемо про ті двигуни, які стоять на більшості російських гелікоптерів, свого часу за радянських часів найпотужнішим виробництвом була Мотор Січ, і найпотужнішим конструкторським бюро було Івченко Прогрес. Мені довелось працювати в Мотор Січ, я можу точно сказати, що насправді от якісність і підхід до побудови і створення двигунів був найпотужніший в Радянському Союзі. І слід зауважити, що Росія потерпала від проблематики. Вони створили певний завод там в Ленінградській області, щоб все ж таки виробляти ці двигуни. Але тим не менш вони мріяли постійно отримувати певні ресурси з Івченко Прогресу. Навіть Івченко Прогрес взагалі, тобто, ну, ми згадайте спробу купити Китаєм Мотор Січ, вони теж мріяли отримати що? Івченко Прогрес. Чому? Тому що проблематика, що в Росії, що в Китаї, загальна. Двигуни, авіаційні двигуни. Тому що повернемось до того, що взагалі перших 40 реактивних двигунів в Радянському Союзі отримали від Британії. Перший реактивний двигун, який став на літак, отримали з Мессершмітта німецького після війни. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що розробка найбільш якісна була у Мотор Січі. І навіть за радянських часів, навіть для ракет Х-55 найкращим двигун був, який був розроблений на Мотор Січі.
Ну так. Росіяни зміцнюють захист Кримського мосту через активність Збройних сил України на фронті. Партизанський рух АТЕШ зафіксував, як вздовж мосту почали виставляти баржі в два ряди, а по всьому периметру ведуться роботи для вбивання паль для спорудження нової огорожі. Впродовж останніх днів до переправи було перекинуто додаткові системи ППО, а також обладнано мобільні пункти протиповітряної оборони. Таким чином, припускають партизани, окупанти готуються до ймовірних атак українських збройних сил. І нам би тут красиво поставити питання, чи будуть ці атаки, але точно це питання лишиться відкритим і без відповіді. Зрозуміло, що так, тому що Кримський міст треба знищувати.
Ну, Крим взагалі велика військова база. Давайте повернемося до того, що Росія збудувала там, перебудувала той самий аеродром Бельбек, збільшивши полосу на відстань для того, щоб там на 500 метрів, для того, щоб можна було приймати такі літаки, як стратегічна авіація, як Ту-160, Ту-22М3, Ту-95. Тобто вони планували побудувати загоризонтну РЛС Воронеж теж в Криму. Вони побудували потужний центр зв'язку космічного, який допомагав росіянам керувати групами супутників ГЛОНАСС, те, що по навігації, Благовест, якщо не помиляюсь, по зв'язку супутниковому, плюс додатково могли керувати супутниками радіолокаційного пасивно-активної розвідки, те, що було вражено силами оборони. Тому насправді Росія ввалювала туди велику кількість озброєння, але бачимо, що 4 дивізіони протиповітряної оборони С-400 було знищено тільки в Криму. Рахуйте, тільки в одному дивізіоні десь близько там 10-12 машин пускових установок. Тобто, насправді, демілітаризація і Російської Федерації за рахунок того, що вони стягують в Крим, активно відбувається. І на цьому треба наголошувати в розмові з нашими західними партнерами. Дивіться, як ми працюємо за рахунок атакамсів, за рахунок Storm Shadow по Криму, по Бельбеку, коли було знищена велика кількість авіації. Давайте так само працювати по Балтімору, по Шайковці, по Дягілєву. Давайте будемо працювати по іншим аеродромам, з яких відбувається зліт тактичної авіації. Навколо кордонів України мусить бути 100-кілометрова демілітарована зона, 500-кілометрова зона, демілітарова зона, де не буде ніякої тактичної і стратегічної авіації. І вже кажемо про 1000 кілометрів, про те, що не мусить бути не будь-якої стратегічної авіації. І це мусить буде вибудовано за рахунок того, що ми в будь-якому випадку ми до цього дійдемо. Ми це зробимо власною зброєю, як це зробив свого часу Ізраїль. Ізраїль теж ніколи не мав свого. Вони свого часу купляли італійські спортивні лодки для того, щоб переоснащувати їх в зброю і запускали по інших кораблях. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що ми до цього дійдемо. У нас є Нептун, який вже стріляє по суходолу, але це час, це гроші.
От питання в тому, чи влаштовує ось цей час усіх скажімо, усі сторони, і нас, і наших партнерів? Можливо, когось ні. Ну, нас точно ні, тому що ми не згодні іти от так, в таку лобову атаку і втрачати життя, безцінні життя наших воїнів.
Мені складно, знаєте, мені складно сказати, тому що я, наприклад, я самомобілізувався з початку війни. Тобто я пішов працювати по тому, що я вмію робити, я вмію робити засоби радіоелектронної засоби. Тому мені було легше з цим працювати, я пішов.
Ваш фах, так.
Да, і тут, мабуть, нам треба все ж таки зібратися всім докупи і вирішити це питання, тому що ніхто, крім нас, це питання не вирішить. Ми бачимо дипломатичний переляк наших західних партнерів щодо застосування зброї, скільки ми зверталися щодо захисту повітряного простору. Літаки надаються повільно. Нам обіцяють гарні, насправді, потужні літаки, і вони в комплексі будуть працювати, але це треба було на вчора.
Це ви про F-16.
Я про F-16, я про міражі, я про гріпони. Зрозуміло, що це ще треба все освоїти. Але тим не менш, тобто ми чуємо, наприклад, нам нададуть МіГ-29 Польща. Окей, добре, але ж ми можемо їх зараз вже експлуатувати. Давайте нам їх вчора дасте.
Я зрозуміла. Я хотіла, думала відразу кілька питань вам поставити, але водночас хочу додати інформацію до ефіру, раз вже говоримо про БПЛА і говоримо про Івченко Прогрес. Періодично саме з БПЛА пов'язані новини ми можемо читати про це підприємство. 70 нових зразків боєприпасів для БПЛА з початку року дозволило до використання Міноборони. Близько 20 новацій в арсеналі наших дрончиків додалося лише за липень місяць. Серед нових зразків є уламково-фугасні, кумулятивні, комбінованої дії та багатоцільові боєприпаси. Тож всі вони різняться за вагою від кількох сотень грамів до понад кількох кілограмів. І тут я вам в якому зрізі хочу поставити питання. Ми так часто говоримо про дрони. Уже дронами збиваємо гвинтокрили. Але, Анатолію, ну ми ж не можемо сказати, що інші протитанкові засоби, та ж сама Стугна, вона відіграє меншу роль, ніж дрон, який влучає в танк. І ми ж можемо говорити про те, що і масове виробництво стугон має бути, наскільки вони ефективні, що не може складатися у людей враження, що все зараз виграють дрони. Ну, абсолютно ні.
Безумовно, не існує єдиної зброї. F-16 не врятує всю Україну. Дальнє радіолокаційне виявлення САП він не врятує, але є комплексний підхід.
Але посилять ППО.
Це те, про що кажуть наші навіть західні пілоти, казали, що для того, щоб використовувати літаки, їх треба використовувати в комплексі. За рахунок розвідки у нас є шикарне розвідувальне БПЛА, які можуть літати глибоко в ворожий тил. Є розвідувальні БПЛА, які допомагають наводитися. Навіть зараз ми бачили відео, коли з МіГ-29 запускали крилаті авіабомби, і наші розвідувальні БПЛА допомагали наводитися цим авіабомбам. Є, безумовно, велика кількість засобів ураження, які розробляються в Україні. Повернемось до того, от ми зараз активно розробляємо систему протиповітряної оборони проти ударних БПЛА, проти розвідувальних БПЛА. Ми зараз співпрацюємо з однією дуже відомою європейською компанією, яка залучена, ну, давно працює в засобах радіолокації. І все це треба робити в Україні. У нас є Перспектива дуже гарна. Ми бачимо, скільки приватних компаній почали займатися military tech технологіями, і ми бачимо, як вони суттєво просунулись. Тому що на початку, згадайте, як казали нам постійно, а де наші шахеди, де наші шахеди? Нащо? Нам не треба шахеди. Ми зробили власний якісний дрон, який обходить вороже ППО, який може працювати під ворожим ребом, в залежності від кількості того навіть реба, і влучати чітко в потрібні об'єкти. Але все це потребує нашої мобілізації сумісної, для того, щоб ми могли якісно протистати ворогу. Тому що це питання ми повинні зараз вирішити, і якщо ми його не вирішимо, це знов розтягнеться на 300 років.
Абсолютно точно. Дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський завжди точний, чіткий, швидкий експерт з авіації був в нашій студії. Дякуємо вам.